Всі люди, я про всіх всіх працівників.
Розмова зараз? Про кого йде розмова? Де ви хочете працювати? З тітушками е, в експоцентрі чи де ви хочете працювати?
Які тітушки? Нахрен мені ваші тітушки?
В епіцентрі?
Не кричіть, будь ласка, я вибачаюсь.
Які, нахрена мені ваші тітушки?
Ви хто такі?
Пане Роберт,
Ви
Руки, руки.
самооборона. Так. Пан
Самооборона, супер, добре.
Шановний,
Що пан Роберт хоче тут?
Роберт, е, прокоментуйте, будь ласка, таку ситуацію. От ви зараз виглядаєте неадекватно не тільки е, в очах людей, а взагалі погано виглядаєте.
а чому неадекватно?
Ну невідомо, треба швидку викликати швидше всього, що вам.
Ви готові зараз проїхати з нами е, на наркологічну експертизу?
Можемо скерувати до медиків за призначенням.
Ви готові зараз проїхати з нами на наркологічну з- з- експертизу?
Я не виспаний.
Не виспаний?
Ви не Тут всі не виспані, всі не сплять.
Таке враження, що вас не тільки, що ви не виспаний.
Розумієте? Ви готові зараз з
І що?
Що, так ідіть на експертизу, якщо ви
представниками... Пан Роберт.
Ми зараз йдемо в триста сьомий кабінет на нараду, а я йду, я йду в триста сьомий.
нормальна людина. Ви не йдете в триста сьомий, ви заблудилися і ви туди не потрапите. Не потрапите.
А чому це я не потраплю?
Тому що спочатку на експертизу.
Ми вчора робили записи, хто там є.
Спочатку на експертизу ви підете. Тому що невміняємих людей тут немає.
Експертизу, яку вам експертизу? Та ви підіть на експертизу.
Мені не треба.
Пан Роберт, я
Вам, може, вам треба експертиза.
Мені не треба. Люди по мені бачать, що я людина вміняєма, порівняно з вами.
Шановний, ви на мене голос не повишайте.
Ніхто на вас взагалі не повишає голос.
Пан Роберт, я вибачаюсь, будь ласка, без
Хочете розмовляти, розмовляйте.
Чуть дайте нам кадри зняти.
Пан Роберт, ви зараз е, готові прийти з, прац- е, з е, працівниками О Д А е, на наркологічну експертизу?
Ага, дякую. Хорошо.
Та мені без питання, а хто сказав, що наркологічна експертиза? Може, вам потрібно так само?
Ні, вигляд у вас такий, всі люди тут таке враження загальне складається, розумієте?
Я вибачаюсь.
Та якщо ви не поспите пару ночей, будемо бачити, яке у вас буде враження.
Ну, складається таке враження, тому не потрібно робити нам цього.
А що ви ночами робите? Що ви ночами робите?